Всім привіт! Сьогодні будемо робити заміну масла в двигуні, так як я його ще тут не міняв. Замовив ось таке масло 15В40 мінералку. Чому мінералку? В принципі, так як виробник рекомендує заливати сюди полусинтетику, але в мене трактор не новий, тому вирішив залити таке, так як воно буде трішки густіше і буде краще тримати тиск. Тому заливати буду таке. Масло замовляв на DOC.UA. Ось така ціна його. Також замовив фільтр, відповідно. Буду знімати ще піддон на двигуні, так як потрібно замінити прокладку, бо трішки біжить масло. Тому зараз зливаємо, знімаємо піддон і будемо робити заміну. Зняв піддон, але одною заміною масла тут не обійдеться, так як на маслоприйомнику були ось такі маленькі частини металу, дуже схожі на вкладиші. Тому було прийнято рішення переглянути шатунні вкладиші. Відкрутив перший, був нормальний, другий нормальний, а на третьому то вже були задири. Ну, я потім зніму його і покажу. Тому замовив вкладиші, поміняємо і будемо збирати. Зняв третій бугель, той, що йде від щеплення. Ось такий стан вкладиша. Почало вже трохи його гризти. Замовив ось такі вкладиші вже. Комплект на 3 шатуна. Замовляв на Photon Parts. Зараз будемо пробувати міняти. Замінив я вже вкладиш той, що йде в самому шатунові. Вже ось встановлений новий. А той, що стояв, то був ще гірше побитий, чим той, що в бугелі. Ось такий стан. Тут вже взагалі це ще б трішки і могло б провернути вкладиші. Можна сказати, дуже вчасно я сюди заглянув. Ну, буду і остальні теж передивлятися, так як на бугелях можуть бути нормальні вкладиші, а у самих шатунах розбиті. Це так мені підсказав майстер.
Все, замінив я вже всі вкладиші, все затягнув, затягував зусиллям 95 кН. Ключа в мене динамометричного немає, тому затягував ось таким саморобним. Тобто тут плече 1 метр. Зараз переміряємо, якщо я не помиляюсь, то да, рівно 1 метр. І тягнув через кантер. Тобто, якщо нам потрібно 90 кН, тягнемо зусиллям на кантері 9 кг. Все одно це, я думаю, буде кращий варіант, чим тягнути їх просто руками. Так, покажу ще стан всіх вкладишів. Так, це в нас перший від радіатора. Це нижній, це верхній. Ну, верхній трішки вже пописаний був. А нижній то ідеал. Так, другий. Так, це в нас нижній. Теж практично ідеал. І це верхній. Ну і третій. Третій тут вже стан я показував. Це верхній, що в шатунові стоїть, це нижній на бугелю. Зараз вже все завершую збирати, ставлю піддон, заливаю масло, встановлюю фільтра і покажу вам перший запуск його.
Так, друзі, невелике доповнення до відео. Що забув сказати, до заміни вкладишів двигун в мене не тримав тиск. На холодну то було 4, тільки як нагріється до градусів 70, тиск падав практично до нуля, там 0,2. Ну, я на це якби сильно не звертав увагу, так як був більш ніж впевнений, що проблема була в самих датчиках, так як всі жаліються на їхню якість, часто виходять з ладу або взагалі показують невірно. Але як виявилося, то проблема була в самих шатунних вкладишів. Після заміни одразу же тиск на гарячу піднявся до 2, 2,2, стабільно тримає. Тому я дуже задоволений, що заглянув туди, замінив їх. Тепер мотор буде працювати, надіюсь, ще дуже-дуже довго. А ви, друзі, також звертайте увагу на техніку. Краще раніше туди переглянути, переконатися, що там все добре, ніж потім попадати вже на більш серйозний ремонт і на більші кошти. Так як в моєму випадку могло б провернути вкладиші, тому в більшості випадків довелося б замінювати колінвал, так як були б вже задири на самій шийці. А так обійшлося самими тільки вкладишами. Тому всім дякую за увагу. До нових відео. Всім пока.